Всім привіт, друзі! Сьогодні я займався шпонуванням МДФу, вирішив зазняти ролик, ну і щоб він не був такий сумний, трошки я його вирішив озвучити. Це в нас МДФ 18 мм. Будемо зараз шпонувати. Наношу клей таким валіком, зразу з ємністю. Не забувайте його замотувати, в кого є такий, бо я провтикав і трошки ролик зіпсував. Бодька он розжимає попередню партію зажату, буде зараз носити.
Це ми шпонуємо не для власного виробництва, це для сусіда.
Він також займається меблями, і він в нас замовив таку послугу. Тобто він повністю нарізав МДФ, він підготував рубашки. Тому от ви бачите, рубашки в нього склеєні на скотч. Не зшиті, а склеєні. Теж робочий варіант. Є, звісно, свої мінуси, такі як там швидкість, і місцями скотч погано здирається, але він скотч підібрав хороший, паперовий. В принципі, він і тримає нормально, і здирається теж хороше. На дубовому шпоні так навіть дуже, бо пробували той же скотч на ясеновому шпоні, чи то шпон був пересушений, чи що, ну, коротше, були проблеми, місцями виривались за волокна. А от на дубовому цього разу взагалі шикарно. У мене є зшивальний верстат, ми зшиваємо, але є й моменти, коли доводиться і скотчем попрацювати. Прес в мене на один стіл з підігрівом, і верхня плита гріється, і нижня плита гріється. Тому цей клей D3, ну, він ще, правда, з якоюсь добавочкою, сохне дуже швидко. Ми клеїмо його, тримаємо в пресі 10 хвилин. Так, щоб вже на вірочку, як кажуть. От, але взагалі можна і 7 хвилин тримати, і 5 хвилин. Теж були випадки, коли виймали, все було ок. Ну, але для перестраховки тримаємо 10 хвилин. Якраз ми встигаємо підготуватись до наступної партії, там дещо понаносити якісь клея, набрати, підготувати рубашки, якщо потрібно. Тому звикли тримати 10 хвилин. Робоче поле 3 метри на 1,20 м. От бачите, застеляємо лінолеум, щоб не приліпав клей, якщо десь виступає, якщо просочиться. Плюс рівномірне навантаження на шпон. Також по обладнанню у нас ще є гільйотина Касатті на 3,5 метри з поперечним опором, який можна виставляти під углом, з електронною лінійкою. Тобто базова така комплектація для того, щоб займатися шпонуванням, у нас є. Це прес, це гільйотина і купер для зшивання шпону є. Потрібно ще купити клеєвальці. От, ну, поки що збираємо гроші, скажімо так, щоб не видумувати там всяких отмазок, не на часі, ще щось.
Поки збираємо гроші і працюємо валіком. До речі, якщо вам треба щось зашпонувати на вашій основі або на моїй основі, відправляємо новою поштою по всій Україні, гарно пакуємо, шпонуємо на MDF основі, на фанерній основі, різні товщини, різні товщини шпону. Дубовий шпон, ясеновий шпон є завжди в наявності. Малюнок радіал, тангентал, рубашки можемо теж набирати любі, там бабочка, мікси різного роду з переворотом. Все, що треба, можемо зашпонувати. Номер телефона я, напевно, в кінці відео добавлю, щоб тут не озвучувати, зараз не портити кадр. Ось, і також в посиланні, напевно, в описі під відео ставлю посилання на свій Instagram. Так, рекламку розповів. Осталося вас попросити, щоб ви підписались, поставили колокольчик, щоб не пропускати мої наступні відео. Шпонування на дві сторони одночасно має свої складності, але має плюси. Процес відбувається вдвічі швидше. Які складності? Це коли використовується клей ПВА, так як в нашому випадку, і шпон при контакті починає набиратися вологою і починає скручуватись трубочкою. Тому, щоб такого не було, ми відразу перевертаємо наші заготовки рубашками вниз, щоб притиснути до столу і, відповідно, зменшити це згортання. Починаючи з цього моменту, все потрібно робити швиденько. В даному проєкті використовується дві товщини шпону, це 0,6 чи 0,56, навіть якщо бути точним, ось, і 0,9. На відео зараз 0,56, з ним працювати значно складніше, він такий ламкий, по краях треба акуратненько, з 0,9 працювати значно легше. Оскільки у нас шпон шитий на скотч, а не на купорі, тому на цьому етапі важливо перевірити, щоб ніде не було заходу шпона на шпон. Перевірили і перевернули. Не забуваємо про час, у нас його не так багато, тому що інша сторона вже сохне. Тому швиденько наносимо клей на цю сторону.
Технологія нанесення нічим не відрізняється від першої сторони. Частинку відео вирізав, щоб відео не було надто довгим. Ще одним нашим напрямком це є виготовлення меблів для немовлят, ліжечка та комоди. От на задньому фоні ви бачите Ілью, який саме займається відправками зараз. Готує наші вироби до відправки. До приїзду нової пошти потрібно все зібрати, запакувати в стрейч, понаклеювати наклеїчки. От Ілля у нас саме та людина, яка займається цими відправками. Центруємо наші рубашки, щоб малюночок був одинаковий що знизу, що зверху. Перевіряємо ще раз стики. Все, і несемо відразу в прес. Зараз покажу вам ще один лайфхак. Тоже, щоб шпон не згортався трубочкою, ми кладемо і відразу цей же шпон пригортаємо лінолеумом. Тоже, щоб був невеличкий тиск, щоб шпон не згортався. Процедуру повторюємо. Процес не важкий, не складний, навіть цікавий. Стіл забрали, тому що зараз будемо класти останню деталь, і щоб було зручніше, щоб він не заважав, тому його відсунули.
Зараз затискаємо прес, виставляємо годинник. Важливим є моментом: руки, ноги, кінцівки, нічого в прес не пхаємо, тому що буде блінчик. Одним словом, пам'ятаємо про техніку безпеки. Все, стіл ставимо на місце і чекаємо 10 хвилин. За той час готуємо інші рубашки, якщо потрібно. В принципі, можна і починати мастити клей на інші деталі. Дякую за перегляд.